Середа, двадцять третє жовтня, дев'ятсот сімдесят третя доба війни. Про ситуацію в області, мітинг під стінами Дніпровської міськради, жіночий форум «Як вберегти себе в складні часи» розповім вам я, Павло Живєтєв. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Не перемикайтесь. Про ситуацію на Дніпропетровщині. Окупанти атакували Нікопольщину до опівночі, застосовували дрони «Камікадзе» та важку артилерію, били по Нікополю і Марганцю, а ще гатили по Покровській громаді. Люди вціліли. На решті території області ніч минула без ворожих ударів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог вкотре атакував Україну, випустив вісімдесят один ударний безпілотник типу «Шахед» та дрони невстановленого типу. Також противник спрямував на Одещину керовану авіаційну ракету із акваторії Чорного моря. Наші захисники знешкодили п'ятдесят сім ворожих дронів в небі над Україною. За добу бойові втрати противника склали одну тисячу чотириста шістдесят осіб, тридцять бойових броньованих машин, п'ятдесят одну артилерійську систему. За час повномасштабного воєнного вторгнення ворог втратив понад шістсот вісімдесят три тисячі окупантів, понад дев'ять тисяч танків, сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять безпілотних літальних апаратів, дві тисячі шістсот двадцять п'ять крилатих ракет. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і ми продовжуємо. Сьогодні під стінами Дніпровської міськради зібралися дніпряни на акцію «Гроші на Зе Се У». У жовтні руху небайдужих громадян виповнюється рік. За цей час проведено п'ятдесят суботніх акцій. Більше десятка разів активісти брали участь у сесіях. Мітингувальники вимагають від градоначальника Філатова та депутатів міської ради збільшити витрати на потреби Збройних сил України, а також справедливого і прозорого розподілу бюджетних коштів і захисту демократичних цінностей у місті. На прямому зв'язку із нами знаходиться журналістка Маргарита Сопільняк. Отже, колего, тобі слово.
Вітаю, студія. Зараз ми перебуваємо біля Дніпровської міської ради, де зібралися активісти руху «Гроші на Зе Ес У». Сьогодні у міській раді відбудеться сесія депутатів. Зараз ми бачимо, що депутати заїжджають до мерії і активісти зупиняють автівки, щоб хоч якось поспілкуватися з чиновниками мерії.
А чого ви не хочете з людьми поговорити? Опустіть скло своє, опустіть! Опустіть скло своє! Опускайте! Опускайте, кажу!
Моє слово.
Я вам не буду нічого гарантувати.
Я дружина військовослужбовця.
Вас, я вас знаю, ми з вами спілкувалися.
Будь ласочка, дайте нам можливість виступити перед депутатами. Ви можете гарантувати нам, будь ласка, декілька хвилин?
Ні, я вам не можу гарантувати, вас немає в порядку денному.
Ви, вас слухають журналісти, вас будуть продовжувати суспільний тиск. Я вас ще раз прошу, будь ласка, дайте слово дружинам військових.
Я зрозумів.
Голова вашої партії, пропозиція, за яким розпорядженням він поїхав на Мальдіви? Скажіть мені, коли мій чоловік, коли чоловіки дівчат в окопах сидять, скажіть мені.
Па, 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 пані, пані Анна, по-перше, я подивився цей, це відео.
Так.
Там взагалі не видно, що це Мальдіви. Я не знаю, звідки ви це берете. Я зрозумів.
Ви секретар, будь ласка, чому депутати міської ради ігнорують вимоги громади?
Так.
Чому вони виїжджають за кордон? Чому чоловікам нашим не можна, а вам ні?
Депутати сьогодні голосують допомогу Збройним силам. Будь ласка, відійдіть.
Чому депу...
Чому вони це роблять в відсутності громадськості і питань від громадськості, зокрема від руху «Гроші на З С У»?
Рішення. Я вас, на, на, на жаль, не знаю, я з Анною спілкуюся.
А треба пред'явити.
Надайте, будь ласка, сьогодні три хвилини дружинам військових виступити.
Можу пред'явити.
Ми відпросились з роботи.
Надає головуючий, я не головуючий.
Ви секретар міської ради, ви
Рішення суду ви будете?
Ми сьогодні збільшуємо фінансування армії.
нічого не зробили, щоб імідж.
Все.
Два відсотка було в
Ви, ви також
Мо- можна?
минулому році.
ігноруєте.
Два.
Пана варта, ви ганьба. А ви стоїте? Ви охорона? Ви власна охорона пана Санжари? Чи що?
Пані Дядковська, пані Дядковська, відкривайте двері свої. Скажіть, будь ласка, ваш чоловік багато на медикаментах накрав? Скажіть, будь ласка, багато накрав? Багато ви накрали на армії? Сволоч! Сволоч! Ви скажіть мені, будь ласка, ви довго будете знущатись над людьми? Ви позорище! Ви ганьба міської ради! Скажіть, будь ласка, ви збільшите фінансування армії? Чи далі буде під дудку Філатова? Далі будете під дудку Філатова? Далі будете під дудку Філатова?
Про бюджетні кошти рішення суду.
Ви мене фізично зараз б'єте, ви
А скільки накрали при цьому, скажіть?
Ви що робите?
розумієте, що ви мене чіпаєте? Ви!
Я не чіпаю.
Ви чіпали.
Ви мене по обличчю зачепили, назвали скотиною! Ви!
Я не назвала скотиной.
Скажіть, ви багато на медикаментах накрали за свою кар'єру?
Я не крала, сволочь, ни одного раза.
Ви крали, ви крали дуже багато, і народ знає, що ви робили.
Це на обличчі написано.
Протягом року мітингів до активістів не виходили чиновники, аби просто поспілкуватися зі своїм народом та запитати, яка вимога у людей. Ми будемо слідкувати за розвитком подій. Студія, вам слово.
Дякую, колего. Маргарита Сопільняк розповіла нам про мітинг під стінами Дніпровської міської ради. Продовжуємо випуск новин. У Магдалинівській громаді відкрили нову амбулаторію. Модернізацію лікувального закладу провели за грантові кошти уряду Німеччини та Українського фонду соціальних інвестицій. Подія стала знаковою для мешканців Магдалинівки. На відкритті побувала й наша знімальна група. Розповідає моя колега Вікторія Галка.
Модернізацію амбулаторії в Магдалинівці вдалося здійснити завдяки спільним діям німецьких благодійників, за сприяння Українського фонду соціальних інвестицій та бюджету громади. Загальна вартість будівельних робіт склала понад двадцять чотири мільйони гривень.
Ця модернізація в нас була там більше двох років, тому що в перший рік було зроблено модернізація повністю зовнішніх всіх мереж, стін, вікон, покрівлі. А в цьому році зробили нам повністю внутрішній ремонт, і тому как би, от уже з дня на день відкривається сьогодні наш центр как би, для відвідувачів наших мешканців громади.
В амбулаторії провели заміну вікон та дверей, відновили мережі водопостачання та водовідведення, систему опалення та вентиляції. Утеплили фасад та облаштували вхід із пандусом. В селищі Магдалинівка мешкає понад двадцять дві тисячі людей. Всі вони обслуговуватимуться в оновленій амбулаторії.
Даний проєкт соціально важливий як для даної громади, так і взагалі для держави. І Українським фондом соціальних інвестицій реалізуються дані проєкти на покращення надання умов первинної медико-санітарної допомоги. Українським фондом соціальних інвестицій саме в Дніпропетровській області було реалізовано тринадцять субпроєктів в рамках проєкту сприяння розвитку соціальної інфраструктури, поліпшення умов надання медичної допомоги.
З метою покращення надання медичних послуг для медзакладу було закуплено лабораторне та діагностичне обладнання на суму понад шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень. З бюджету громади здійснено закупівлю меблів та благоустрій прилеглої території. Для підвищення рівня професійних навичок медики пройшли спеціальні тренінги.
Зараз тут працює фахові фахівці, це сімейні лікарі, це медичні сестри, п'ять сімейних лікарів. Всі кабінети оснащені згідно вимог ен ес зе у. Всі лікарі мають вищу категорію, медичні сестри мають фах медичних сестер сімейної медицини. Ще окремо хочу сказати про нашу лабораторію, також яка оздоблена за рахунок коштів німецького народу. Прохідність лабораторії десь п'ятдесят-сімдесят людей за день. Наша лабораторія може робити аналізи крові, аналізи сечі, біохімічні аналізи, загальний цукор, холестерин.
Досвід співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій довів свою користь. Магдалинівська громада отримала нову оснащену амбулаторію, а первинна медична допомога в селищі стала якіснішою та комфортнішою. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Сьогодні двадцять один рік виповнюється Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського «Солідарність». Фонд працює під гаслом «Майбутнє залежить від нас з вами».
В центрі уваги солідарності – турбота про людей. Основні напрямки роботи фонду – волонтерська, меценатська та благодійна діяльність. Фонд опікує дітей-сиріт та дітей з особливими потребами. Допомога нашим захисникам в пріоритеті. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Працівники фонду приділяють велику увагу духовному розвитку України. Завдяки солідарності зводяться храми Православної церкви України. Серед програм, які вже двадцять один рік здійснює фонд «Солідарність», є медицина. Завдяки допомозі фонду з'явилися нові відділення в обласній дитячій лікарні, здійснюється допомога іншим медзакладам. В полі зору фонду – соціальні проєкти. Це системна адресна допомога людям, а також інтернатам для людей старшого віку. Підтримує солідарність і розвиток спорту, підтримує талановитих спортсменів та тренерів. Протягом двадцяти одного року Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» дотримується свого гасла «Майбутнє залежить від нас з вами». Майбутнє нашої рідної України, яке ми будуємо разом і разом докладаємо численних зусиль, аби наша непереможна країна стала мирною, заможною і квітучою. Все буде Україна. У торговельно-розважальному центрі «Дельмар Мол» відбувся форум свідомих жінок «Як вберегти себе в тяжкі часи». Він об'єднав представниць різноманітних сфер та професій, а ще яскраво показав, наскільки важливі програми, які втілює соціально відповідальний бізнес.
двадцятого жовтня у Дніпрі в торгово-розважальному центрі «Дельмар Мол» відбувся форум свідомих жінок під гаслом «Обіцяй собі вберегти себе». Захід зібрав жінок із різних сфер для обговорення важливих питань самозбереження, здоров'я та особистої мотивації.
Форум свідомих жінок – це дуже важлива подія для нашого міста і для наших жінок, тому що саме сьогодні ми піднімали дуже важливу тему – це онкологічне захворювання молочної залози. Це мероприємство проводиться не тільки у нашому центрі в місті, але ж і у всесвіті. Жінки приходять до нас для того, щоб отримати відповіді на свої запитання. Що для цього потрібно, ми долучаємо спеціалістів, лікарів, менторів, спікерів. І кожна людина може отримати відповідь на своє питання. Навіть якщо переживають важкі часи, коли жінка стикається з тяжкою хворобою, ми поруч, ми допомагаємо, ми підтримуємо, підказуємо, як справді подолати цю хворобу.
На форумі виступив онкохірург-мамолог Дмитро Можаєв із лекцією «Міфи і факти про хвороби грудей».
Найпоширеніший міф, я з нього почав, це е, якщо в тебе нічого не болить, то з тобою все добре. Звісно, е, захворювання грудної залози – це дуже актуальна тема, вона займає перше місце серед жінок з онкологічними захворюваннями, і інколи воно ніяк себе не проявляє. Тому дуже важливо робити профілактичні щорічні огляди і самообстеження грудних залоз. Неправильне харчування, постійний стрес, недостатність сну, недостатність фізичної активності – все це призводить до проблем зі здоров'ям. Тому закликаю любих жінок, бережіть себе і приходьте на профілактичні огляди.
Світлана Ліщинська, засновниця благодійного фонду Happy Women Ukraine, поділилася досвідом зцілення через свідомість, радість та турботу про себе.
Насправді це такий виклик для нас, для всіх українських жінок. Ми живемо в такі часи, коли треба постійно шукати ресурс, натхнення, бути сильною. Якщо ми тут залишились в Україні, то ми вже повинні обрати жити, не існувати, а жити. І я ділилась своїм досвідом про те, як я проходжу свій шлях, бо в мене служить чоловік і досить складно, але це не заважає мені жити яскравим життям під час війни, створювати жіночий простір, допомагати чоловікові, волонтерити. Я точно знаю, як знаходити ресурс, сили, енергію і закликаю всіх до цього, тому що якщо хтось вирішив позбавити нас життя, це не наше рішення. Наш вибір повинен бути жити, проживати всі моменти, знаходити сили для того, щоб потім після перемоги ми вже ввійшли такими сильними, красивими і будували інше життя.
Велику увагу привернула історія спортсменки-аматорки Оксани Рогози, яка розповіла про боротьбу з хворобою і силу надії.
Взагалі жити – це дуже класний стимул. Що мене як і надихає, дає надію, це моя сім'я, спорт, яким я займаюсь, та дітей, яких навчаю англійської. Це також вдохновляє, я бачу їх результати, взагалі, ну, ось оці, оці всі моменти. А що я хочу сказати жінкам, це обстежуватись, зробити один раз на півроку чекапи та берегти себе, своє здоров'я, і навіть якщо нічого не турбує.
Крім того, захід включав благодійну лотерею, частування від партнерів та перформанс від модельної агенції «Профешн».
Сьогодні ми робили флешмоб на підтримку жінок, щоб вони Не боялися йти до лікаря, бо ви знаєте, як це важливо донести цю інформацію до усіх жінок. І сьогодні були в флешмобі мої дівчата від тринадцяти і до шістдесяти п'яти років. В цьому флешмобі ви, мабуть, бачили. Це мої учениці, моделі різного віку. І отак от ми підтримали сьогоднішній захід.
Форум надихнув учасниць на те, щоб обирати життя, піклуватися про своє здоров'я та бути свідомими навіть у складні часи.
Ми запрошуємо різних спеціалістів. Ми хочемо, щоб люди, наші відвідувачі, надихалися тим, що ми працюємо, тим, що ми робимо. І, звичайно, в стінах нашого закладу буде тепло, затишно і комфортно.
Атмосфера заходу об'єднала жінок навколо ідей підтримки, сили та взаємної турботи, підкреслюючи, що разом можна долати будь-які виклики. Іванна Гамірзоєва, Андрій Міронюк. Новини Д один.
У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка відкрився фестиваль «Дніпро Театр ю ей». Протягом тижня митці з Дніпропетровщини, Закарпатської, Луганської, Миколаївської, Одеської, Івано-Франківської та Вінницької областей покажуть вистави українських драматургів. На вистави запрошують мешканців області, наших захисників із родинами переселенців. На відкритті була і наша знімальна група. Дивіться репортаж Ольги Ховрич. У день відкриття другого театрального фестивалю української драматургії «Дніпро Театр ю ей» навіть хол Дніпровського національного театру імені Шевченка перетворився на міні-сцену. Глядачів співами й танцями зустрічали студенти Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу. На другому поверсі також відбувалося мистецьке дійство. Поціновувачі театрального мистецтва мали змогу долучитися до малювання петриківським розписом. Дуже символічно, що саме у театрі Шевченка за сприяння Дніпропетровської обласної військової адміністрації відбувається театральний фестиваль такого формату та масштабу.
По-перше, це демонстрація незламності українського духу, незламності, непереможності нашого українського народу. І для нас це дуже важливо, якщо минулого року, і, до речі, це був перший фестиваль, який пройшов після повномасштабного вторгнення. І вже цього року ми зібрали більше театрів. І, до речі, я бачу по кількості запрошених, ну, зал сьогодні аншлаг, велика кількість людей.
Та покликаний зібрати цікаві творчі колективи з усієї України, щоб ствердити на сцені українську ментальність, багатство духовних цінностей, патріотичний дух.
Ми другий рік поспіль приймаємо участь у Дніпро театрі. Цього року він ще розширився. Якщо в минулому році у нас було чотири області, представляли, то якраз ті області, які Скажімо, на той момент тримали лінію фронту, і це театри якраз одні з засобів того, як нашим людям висловитися. Цього, цьогоріч вже сім театрів виступає з рідних областей, додавалась Вінниця, додавався Івано-Франківськ. Дійсно дуже потужний захід. За останній час відбулася така дуже потужна трансформація всіх вистав. Вони дійсно українські, вони про Україну, вони про те, як відбувалось і про те, що відбувається зараз. Це дійсно дуже потужно і, думаю, дуже вагомо для Луганщини.
Керуючий Дніпровською єпархією Православної церкви України митрополит Симеон зі сцени благословив початок театрального фестивалю.
Я, я неодноразово мав особисту можливість побачити театр на передовій. На передовій. І я хотів би сьогодні особливою відзнакою, особливою відзнакою, такий благословенний день саме для директора нашого благословенного театру відзначити благословенною відзнакою. Я думаю, що ви всі підтримуєте, бо це настільки заслужено життям, працею, талантом, волею, долею. І прошу цю медаль зачитати.
Петровська Оксана Іванівна нагороджується орденом святого рівноапостольного князя Володимира першого ступеня, митрополит Київський і всієї України Блаженніший Єпіфаній.
А також вручив почесну нагороду директорці, художній керівниці театру імені Шевченка, заслуженій артистці України Оксані Іванівні Петровській, яка і є ініціаторкою проведення фестивалю. П'ять днів на двох сценах театру Шевченка, великій і малій, театральні колективи із семи областей України презентуватимуть глядачам українську драматургію. Це не тільки унікальна можливість поринути у сучасне театральне мистецтво, а й підтримати акторів.
Вони можуть виступити для своїх людей, для переселенців, які тут знаходяться і які з великим задоволенням ідуть безкоштовно, ідуть на їхні вистави. І тому я думаю, що це також велика підтримка нас як театрів, а вони підтримують своїх людей, переселенців, які тут.
Долучитися до перегляду запрошують наших захисників і захисниць разом з родинами, тих, хто переїхав до Дніпропетровщини через війну, і всіх поціновувачів театрального мистецтва. Афішу фестивалю ви бачите на екрані. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, Павло Живєтєв. Новини Д один. Про спорт далі. Вчора в рамках третього туру етапу Ліги чемпіонів донецький «Шахтар» грав проти лондонського «Арсеналу». Підопічні Маріно Пушича зазнали мінімальної поразки з рахунком нуль один. Автогол у матчі оформив воротар української команди Дмитро Різник. Таким чином, «Шахтар» після трьох турів має у своєму активі один заліковий бал та займає двадцять дев'яту сходинку.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, двадцять третє жовтня. У Дніпрі очікується ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від трьох до сімнадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер південно-західний від трьох до п'яти метрів на секунду. У Павлограді, Самарі та Кривому Розі від чотирьох до вісімнадцяти градусів тепла. Опадів не очікується. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.